Всі, хто любить а-та-та-та-та, посвящається. Мечта, мечта пацанів, от щоб всі знали, авто з Америки, всі пацики, там три літра B M W N п'ятдесят п'ять, низ ринку купити, щоб була тачка огонь і приїхати на сервіс. Бачите номера? Вона ще навіть не на обліку, тобто вона тільки приїхала, йдемо ближче. А там нічого нема. А чого там нічого нема? А тому що то, що там має бути, воно от тут. А чому воно тут? Тому що це N п'ятдесят п'ять. Ви зараз будете в коментарях писати, що це херовий мотор чи класний мотор. Ну, ви вирішуєте самі. Я рахую, це мотор досить, досить офігенний, класний, їде чітко. Але, пацани, всі, хто купують ці машини з пробігами сто плюс без оглядів е, і не маючи в кишені ще лишніх три-чотири штуки баксів, не робіть цього. Беріть щось інше, бо ця машина, значить, не для вас. Тут треба чітко мати четверку зелені, щоб лежало окремо на цей автомобіль для того, щоб його далі експлуатувати. Що у нас тут по мотору? N п'ятдесят п'ять, знята голова, знятий піддон. А все чому? А тому що цьому мотору в Америці давали нормальних піз... Ну і він тепер захотів нормально денег. Да, що тут казати? Тут вкруг наразі нараховано більше двох тисяч доларів. І це ми нічого, по суті, не ремонтуємо. Це ми вирішимо проблему по течам. Ну і так як голова знімається, бо з неї тече, вже гріх не дати її на перевірку, тому що для того, щоб потім знову її знімати, якщо з нею будуть такі проблеми, доведеться знову демонтувати двигун. Єдине із моментів також далі по цій, по цій машині і по N п'ятдесят п'ять, якщо ви все ж таки вирішили купити п'ятерку, ікса, любу B M W з N п'ятдесят п'ять, ви маєте також розуміти. Під двісті тисяч заміна вкладишів, заміна маслонасоса, для того, щоб такий мотор нормально їхав. Або навіть якщо ви хочете стейджанути тачку, теж треба це зробити, тому що у вас буде отака от порнографія знову ж таки на сервісі якомусь, і будете, скоріш того, новий двигун шукати, а не намагатися відкапіталити або відремонтувати свій двигун, тому що, скоріш всього, там капіталити вже не буде що. Далі, це, як то кажуть, слабке місце. Не сказав би це, що це слабке місце цього автомобіля. Слабке місце цього автомобіля — це жадібні власники цих автомобілів, які не міняють мастило вчасно і купують мастило говно. Міняти масло вчасно, цепь їздить теж під двісті тисяч, дивитися за рівнем сім-вісім тисяч. Якщо машина сильно не гвалтується, можна спокійно їздити і з моторчиком буде піся. Він буде піся, буде все супер. Тому, пацани, дівчатки, пацани, всі, хто хочуть купити, по низу ринку, бажано на хороший сервіс, на перевірочку цього двигуна, або можете не їхати на перевірочку, якщо ви можете просто отак от пригнати на сервіс тачку, закинути її, тут вам все знімлять, вам з сервіса подзвонять, скажуть: алло, везіть бабки, ви таки приїхали, на капусту, на капусту, на тачку, в трьоху прилипли, мінімум, мінімум, в трьоху прилипли, і потім на авторія, тому що, тому що заїбало, заїбало тратити гроші на B M W.